Романтика на спортивних майданчиках і як утворюються імениті династії. Ми продовжуємо цикл сюжетів в рамках Тижня кохання на каналі Т В п'ять. Історія стосунків цих спортсменів могла б стати сюжетом для фільму. Він лідер баскетбольної команди, вона одна з найуспішніших гандболісток країни. Як спорт поєднав серця гравців різних видів спорту і чим, окрім баскетболу, вразив уяву Анастасії Сокіл Станіслав Овдєєнко, знає наша Оксана Якименко.
Здавалося б, у гандболу та баскетболу мало спільного. Тут різні правила та своєрідна тактика. Гравці цих видів спорту мало де можуть зустрітися, але долі цих спортсменів все ж таки об'єдналися. Гравець баскетбольної команди Запоріжжя Станіслав Овдєєнко та найтитулованіша гандболістка міста Анастасія Сокіл вважають своє знайомство банальним. А от розвиток їхніх стосунків міг би цілком стати сюжетом для фільму.
Общие знакомые, такая переписка э, ВКонтакте. Я тогда играл за Кировограде, как только приехал в Запорожье, сразу же постарался с ней встретиться. Э, Мы прекрасно погуляли в порту Ленина, я ей рассказал о нашей подводной Атлантиде поселения Айланге. Она меня напоила облепиховым чаем, <clears throat> и вот так все закрутилось.
Доля зв'язала їх близько двох років тому, і минулого літа Станіслав та Анастасія побралися. Нині їхнє життя – суцільний спорт. Постійні відрядження Станіслава на ігри в інші міста не псують стосунки молодого подружжя. Навпаки, Настя, як спортсменка, розуміє та підтримує свого коханого.
У нас активная семья, мы любим ездить там на Хортицу, кататься на велосипедах. Вот это да, вот то, что спортивная семья. Единственное, что я делаю, это я его подбадриваю перед игрой. А именно подсказать что-то по баскетболу, я ж не баскетболистка.
Окрім професійного заняття спортом, у голови родини є ще й улюблене хобі – музика. Саме піснею Станіслав виразив свої почуття до Насті та запропонував їй руку і серце.
Навсегда только так, ты да я в руке рука, двое нас, судьба одна, люби и не лукавь. Я щедро устелю стихами весь наш путь. Мы встретимся когда-нибудь.
Спорт у цій сім'ї не лише професія, а й відпочинок. Крім того, Настя і Станіслав активно пропагують здоровий спосіб життя. У вихідні подружжя часто бере участь у масових пробіжках, аби своїм прикладом долучити городян до спорту. Мріють, що згодом приєднатися до них зможуть і кілька маленьких Овдієнків.
Мечта? Ну, самая боля- большая сейчас моя мечта, наверное, стать хорошей мамой.
Подружжя мріє створити міцну спортивну сім'ю, рівнятися їхнім нащадкам є на кого. Оксана Якименко, Денис Опалєв, Т В п'ять.